Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную приготувати смачну закарпатську страву ріплянку з грибною смажкою. Для цього нарізаємо картоплю, заливаємо водою, солимо і ставимо варитися. А тим часом підготуємо інші інгредієнти. Нарізаємо свіжі гриби печериці, цибулю і подрібнюємо часник. Білі сухі гриби треба завчасно промити, залити холодною водою і залишити на три-чотири години або на ніч, відварити в тій самій воді півтори-дві години і дати охолонути. Відварені гриби, якщо вони великі, нарізаємо на шматочки. Картопля вже готова, воду ми не зливаємо, а додаємо кукурудзяне борошно. Все гарно перемішаємо і токаняником або виделкою витовчуємо все до однорідної маси. Дамо до ріплянки вершкове масло. Не забуваємо про сіль та перець. Все гарно перемішаємо, накриємо кришкою і відставимо на п'ятнадцять хвилин відстоятися. Робимо грибну смажку. Дрібно нарізану цибулю обсмажуємо до золотавого кольору. Додаємо свіжі та відварені гриби. Окремо на вершковому маслі легко посмажимо борошно. Розводимо його холодним грибовим відваром. Потроху додаємо відвар, доводимо до кипіння, постійно помішуючи, щоб не утворювались грудочки.
Зараз додамо гриби. У Карпатах кажуть запалити. Все добренько перемішаємо, поправимо на сіль та перець. І треба не забути додати часник. Консистенцію смажки можна виправити водою, але краще використовувати сік квашеної капусти. Мачанка повинна бути густою. Час подавати нашу страву. З ріплянки ложками формуємо бумбульки. Подаємо разом з грибовою смажкою. До речі, у горах ріплянку їдять руками, втоплюючи бумбульки у мачанку. За бажанням у цю страву можна додати трошки бринзи. Якщо це овеча бринза, то це буде ідеальна закарпатська страва. Також ми прикрашаємо зеленню і йдемо куштувати. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі.